На центральній алеї парку Шевченка кипить робота. Майстри ремонтують сходи, адже старі не оновлювалися понад тридцять років.
Це все відбувається за того, що дощ і агресивне середовище вимиває залишки цементних растворів, і не було передбачено підступка під ці гранітні плити.
Багато відвідувачів парку звертались до профільного департаменту з проханням відремонтувати сходи, адже з часом та під впливом кліматичних факторів вони були деформовані та становили загрозу.
На сьогоднішній день проводиться бетонування під основи, розібрали вже частину сходів, поновили основу бетонну, зробили і в подальшому будуть виконувати укладання гранітних сходових маршів. Ми лишили їх, тому що це історична цінність.
Сходи знаходяться в центральній частині парку, вони біля колонади, тобто в самому початку. Всі відвідувачі починають своє відвідування саме з них.
Роботи планують закінчити протягом місяця. Друга локація – найпростіше укриття, знаходиться в одній із бібліотек міста. Воно забезпечене всім необхідним, щоб люди перечекали небезпеку.
Наше найпростіше укриття, воно розраховано на сто осіб. Це можуть бути і не тільки співробітники нашого закладу, і відвідувачі бібліотеки, але й пересічні громадяни, які опинилися під час повітряної тривоги поряд з нашою бібліотекою.
Воно працює цілодобово. У фоє бібліотеки завжди перебуває черговий, який у разі небезпеки проведе людей до укриття.
Укриття має і санвузол, і є відеоспостереження, є зв'язок, є Wi-Fi, є пункт незламності, що досить так допоможе у разі, якщо тут потрібно буде перебувати досить довгий час.
На вході в укриття розміщений номер телефону контактної особи.